Пирятинській об'єднаній територіальній громаді потрібен громадський туалет. Таку петицію створено на сайті електронного врядування «Розумне місто». Кожен пирятинець може поставити свій підпис за втілення в життя даного проекту. Ось такий має вигляд громадський туалет, що знаходиться біля колишнього кінотеатру.
На жаль, нема куди сходити, то я рахую, що правильно ви робите, що виносите це питання, і я думаю, тоді воно продвинеться і все буде нормально.
Отже, в Пирятині потрібний громадський туалет.
Я так, е, к- звичайно, ну а як? Ось навіть мені зараз треба було свої потреби, ну, зробити, але нема куди.
А якщо він буде платний, все одно будете ходити?
Е, ну, я рахую, що це нічого не змінить. Люди, якщо нормальний тариф буде, то я вважаю, що навіть може і так зробити.
Проблема е, громадського туалету у нас існує давно. Е, Вони були на території міста, але вони зараз або в занедбаному стані, або е, в такому стані, що туди заходити я не рекомендую. е, Да, я думаю, не тільки я, і санепідемстанція також не рекомендує.
Юрій Береговий говорить, що часто пирятинці звертаються до редакції з проханням висвітлити проблему міста – немає громадського туалету. Тому Юрій став автором петиції на сайті електронного врядування «Розумне місто».
Таке поняття, як електронна петиція, існує вже давним-давно, і в цивілізованих країнах вона допомагає громадянам вирішувати е, питання, е, не користуючись такими м, застарілими поняттями, як збір підписів, е, ходити по кабінетам влади. І Пирятинська міська рада зробила таку можливість нам нарешті, і е, чому б нею не скористатися.
Кілька років тому міська рада планувала відновити роботу громадського туалету, що знаходиться на території готелю «Пирятин».
Тут є всі комунікації, е, вона знаходиться в центрі місця, е, міста, але і не захована далеко, і не знаходиться, щоб е, люди не бачили е, саму цю вбиральню, але прийти до неї можна.
Зараз на цьому місці чагарник зі сміттям. Щоб тут з'явився цивілізований громадський туалет, потрібно залишити свій підпис на сайті «Рідне місто».
Якщо проголосують, і Пирятинська міська рада для себе зрозуміє, чи вона потрібна, якщо дійсно там ми наберемо більше ста голосів. І кожен е, тоді ж зможе казати, що він також приклав руку, е, що громадська вбиральня нарешті у нас буде.
Звісно, не- нужен е, громадський туалет у Пирятині, і, ну, і якщо навіть він буде платний, я буду ходити.
Кожен з опитаних пересічних пирятинців без роздумів відповідав кореспондентам телеканалу «Пирятин», що нашому місту потрібна громадська вбиральня.
И обязательно.
Туалет потрібний, звісно. Туалет, звісно, потрібен.
Потрібен.